Молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопредставленого Артема, який життя віддав за Україну, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господеві помолимо.
Улюблені браття і сестри, сьогодні ми вшановуємо радісне свято, свято Маковеїв, свято Воздвиження Хреста. Але наша радість є перемішана зі смутком.
І не радіє в повноті серце наше цьому святу, тому що втрата, яку ми сьогодні на серці своєму маємо, це пелена смерті забрала одного із кращих, сина в батьків, чоловіка в дружини, нашого земляка, воїна, воїна-героя, який загинув на Сході. Колись звучала така фраза після чергового похорону: як буде чин похорону? Як зазвичай. І воно встрепенуло. Як зазвичай? Що це зазвичай хоронити? Ніколи такого звичаю не було і не буде. Це біль, це страждання, це втрата. Ми до неї ніколи не привикнемо, не змиримось. І як би нас не закликали простити, ми все одно будемо боротися. Ми будемо пам'ятати за того, який поклав своє життя за наше щасливе майбутнє. Ми будемо пам'ятати, за що він загинув. І Церква Христова взиває до нас завжди. Останнім піснеспівом, який звучить «Вічна пам'ять». Не забудемо, тому що його нема, а будемо пам'ятати, тому що він любив нас. Будемо шанувати своїх героїв, їхніми іменами називати вулиці, проспекти, події, бо ми їх любимо. Тіло повернеться в землю, з якої прийшло. Але любов не згасаєма не тільки в батьків. Не тільки батьки сьогодні у чорних хустках. Ми сьогодні всі в траурі. Ми сьогодні всі скорбимо, тому що ми в храмі. Ми прийшли сюди скорбіти за загиблим, розділити скорботу родини, втішити її, підтримати її.
І собі нагадати, за що ж він загинув, цей молодий, молодий, як дуб, чоловік, який мріяв мати велику сім'ю, тішитися плодами своєї праці. Але Господь завжди обирає кращих до себе. Напевно, Бог визначив, такі вірні йому потрібні і на небі. Ми не знаємо, чому Господь одних забирає під час війни, а інших залишає. Ми довіряємо промислу Божому. Але знаємо, що Господь любить кожного.